Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle.
Добрий день! Ми раді вас вітати знову в нашій чарівній майстерні. Мені сьогодні допомагати буде моя учениця Ліля Дядюк. І ми вас познайомимо з досить цікавим мистецтвом, яке називається модульне орігамі. Для цього необхідно нам буде отаких стандартних
24 аркуша.
Правильно. І з одного такого аркуша виходить 16 модулів. Вони виконуються дуже просто. Спочатку ми заготовлюємо папір для модулів. Згинаємо пополам і канцелярським ножиком розрізаємо пополам папір. Після того, як ми отримаємо два однакових аркуша, ми їх знову ж складаємо і згинаємо ще раз. Знову ж таки, використовуючи канцелярський ніж, розрізаємо пополам. Коли нам важко буде вже розрізати ножом, ми можемо відокремлювати, щоб окремо. Ліля буде згинати поки, а я буду нарізати.
Audio Jungle. Audio Jungle.
Дуже важко виходить.
Audio Jungle. Audio Jungle.
З одного аркушу паперу ми отримали 16 таких маленьких папірців. Можна вже грати в карти. Я зараз поділю колодою з Лілією. І тепер переходимо до самої важливої частини. Як робиться модуль. Аркуш паперу, маленький, який ми отримали, згинаємо пополам повздовж. Ми отримаємо отакий прямокутник довгий. Тепер знову ж таки його згинаємо. Так, начебто ми робимо літачок. А тепер особливо хочу звернути увагу. Згинаємо його в сторону. Бачите, у нас з одної сторони два кути, а з іншого майже чотири. Згинаємо якраз в цю сторону, так як літак робиться звичайно. Дуже хорошо, якщо ми на 1 мм не торкнемося в одну сторону і в іншу. Хочу ще раз показати цей літачок. Розкладаємо. Тепер вже як кораблик. Загинаємо з одного боку і з іншого боку. Загинаємо цей кораблик. От ми отримали модуль. Свого роду такий маленький конструктор, з якого ми будемо сьогодні виготовляти лебедя. Одна із самих простих речей в модульному орігамі.
А скільки потрібно їх?
На одного лебедя нам необхідно 381 модуль. Так, щоб наші руки не попадають, да?
Да. Ну все, кидай вже все.
Все, тепер ми це.
Так. І давайте я від'їжджаю, і разом з вами вже.
І що? Ми доробляємо по останньому, так? Ну, Лільчик, ми вже, бачу, доробляємо по останньому модулю.
Нарешті.
І у нас вже є заготовки для нашого конструктора лебедя. Я перший.
Все.
Тепер ми переходимо до самого цікавого. Ми почнемо збирати конструктор. Якщо взяти уважно модулі в руки, бачите, такі от кишеньки. Ти бачиш, такі існують кишеньки?
Да, дві.
Так. У нас є, начебто такі, як можна назвати, ріжки. Ми ці ріжки будемо ховати в ці кишеньки. Саме головне правильно почати.
Звертаю увагу на камеру. Трикутник один рівнобедрений, інший рівнобедрений. Тільки один виходить гострим кутом доверху, а інший гострим кутом збоку. От так з'єднуємо. Починати ми будемо зразу набирати три кола. Для того, щоб скріплено було. Дивіться, бачите, раз. Це, можна сказати, перший модуль. Цих два модулі — це другий ряд. І от зараз ми починаємо зразу підбирати третій. Третій йде точно так само, як
другий.
Другий, правильно. От і ми маємо відразу перший, другий, третій ряд. Так, з самого початку. Зараз ми переходимо до самої важливої частини. Ми починаємо збирати наш конструктор лебідь. Беремо модуль, перший модуль беремо прямим кутом догори. Наступний модуль ми беремо гострим кутом догори. Головне, щоб ніші, ці кишеньки наші, були направлені до цих ріжок. І от так і збирається конструктор. Раз. От ми вже зібрали. Тут одночасно збирається зразу три кола, для того, щоб було скріплено. Ми населяємо наступний і закріпляємо третім рядом. Так, раз, раз. Все. Тепер, от якщо ми візьмемо таку потрусимо, бачите, у нас цілісний комплект. І починаємо збирати. На що звертаю увагу? Знову ж таки. Раз. І в кишеньку ховаємо два. Знову ж таки. Раз. Бачите, у нас вільний.
А на один ряд скільки потрібно модулів?
На один ряд лебедя необхідно 30 модулів. Тобто три ряда, загальна сума — це 90 модулів. Ну, ми їх одночасно збираємо. Зараз ми вже починаємо збирати, і ми побачимо, як формується відразу три ряди.
А далі по одному збираємо?
Да, далі вже можна по одному. Тут сама головна задача — зібрати основу. Це як в будинку, коли будується будинок, головне правильно закласти фундамент. От тепер ми можемо вже побачити, як формуються три ряда. Перший ряд модулів, другий ряд модулів і третій ряд модулів.
Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle.
7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29. І от останній модуль закладаємо в ряд. Раз. І з'єднуємо. Одну, щоб звернути увагу. І завершується наше коло. Раз. І тепер закріпляємо, щоб він не розпався. Що? О. О, це то, про що я говорив. Ми маємо таке коло в основі. Ми відразу збирали три ряди. Перший ряд, другий ряд, третій ряд. Потім ми тако вигинаємо.
Чекай, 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 чекай. Ще разок зроби. Бо я не схопив.
Ага.
Давай.
Ми маємо три ряди. Перший, другий, третій. Перевертаємо і вигинаємо всередину. Тепер ми маємо основу три ряди по 30 модулів, яку будемо наповнювати. І в підсумку ми отримаємо ленту. Наповнюється точно так само. Одягається модуль на сусідні модулі. Наприклад, один належить один модуль, другий другий. Ми їх об'єднуємо точно так само. Раз, два і об'єднали. І тепер пішли по кругу одягати основу. Кол такий має, у нас зараз є 3, всього їх має бути 7. Це нам ще 4 таких зробити. Поїхали. Поки ми будемо населяти, я коротко вам розкажу про це мистецтво, звідки воно до нас прийшло. Мистецтво модульне орігамі виникло в Китаї. Орігамі мистецтво, це мистецтво згинати папір в перекладі з японської, виникло в Японії. А модульне орігамі належить саме китайському народу. І папір, як винахід, також належить китайцям. В 105 році нашої ери папір придумав, правильно сказати, винайшов такий винахідник, як Цай Лео.
Audio Jungle. Audio Jungle.
Поки ми будемо збирати ряди нашого лебедя, я коротко розповім про мистецтво модульної орігамі. Мистецтво модульної орігамі належить китайському народу як винахід. Хоча це мистецтво похідне від орігамі, яке винайшли японці. Орігамі означає мистецтво згинати папір. А модульне орігамі — це так само згинати папір, але з таких модулів. А винахід паперу належить китайцям. В 105 році нашої ери такий винахідник, як Цай Лун, винайшов папір. В Європу папір попав аж через 1000 років, а мистецтво орігамі ще пізніше. І от, як не дивно, іноді історія бавиться, я вже зазначав, що папір винайшли китайці, а орігамі японці. А модульне орігамі знову ж таки належить китайцям. Так от, в першу чергу, японці, ми всі знаємо, які японці розумні, економні люди. Це мистецтво знайшло, можна сказати, своє поширення саме в храмах. Для того, щоб не ставити якісь коштовні речі, японці робили його з паперу і проводили в останню путь з предметами, які створені з паперу, для того, щоб ці предмети постійно нагадували про сьогоднішнє життя. Ось ми нарешті дозбираємо наш сьомий ряд. Одягаємо вже останні модулі. І останній модуль. Ту-ду-ду-ду. Оп-оп-оп-оп. Все. Є сім рядів. Це основа. Можемо навіть порахувати. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. І от є основа.
А дальше?
А далі ми починаємо збирати крилля. Одне крило початково складається з 12 модулів. Тобто, так як ми одягали всі, знову ж таки одягаємо раз, тільки вираховуємо. Два, три, чотири.
Audio Jungle.
І 12. Все, крило у нас почало рости. Тепер саме характерне.
На зменшення буде?
Так. Далі йде на зменшення. Це ми підняли його, а тепер починаємо зменшувати.
Це ми лишаємо одне кільце.
Так. Одне вівце, ось так, і населяємо. Все, пішло на зменшення. Тобто наступний ряд у нас вже вийде на один модуль менше.
І так до одного?
І так, поки не зменшимо пірамідку до одного модуля. Так, зараз ми робимо останні штрихи першого крила. Вибігаємо останні модулі. Так. І ще один. І останній модуль. І тепер, як ми бачимо, у нас є перше крило. Бачите? Як воно, ми собі його можемо деформувати, можемо так вигнати, так вигнати, як за бажанням. Ну, на даний момент ми так робимо. І тепер нам залишається зробити наступне крило. Пропускаємо місце для шиї. Тобто місце для шиї — це один модуль, можна сказати. Раз, от бачите. І починаємо одягати наступних 12 модулів нового крила. Ну, такі. Раз, два, три і так далі. Формуємо нове крило.
Audio Jungle.
От ми підходимо до закінчення другого крила. Одягаємо також останні модулі. І зараз у нас буде вже лебідь з крилями. О, тепер можна вже підглянути. Ми можемо формувати вже собі, як бажаємо. І от у нас є тильна частина, де ми будемо робити хвіст. На хвіст залишається 5 модулів. Тут прямо залишилось місце рівно. Точно так само, як ми формували крилля, формуємо хвіст. Тільки лише з 5 модулів. І до закінчення. Один, раз, два, з'єднуємо нашу конструкцію. Три. Чотири. П'ять. І точнісінько так само, як крила. Починаємо зменшувати кількість. З 5 до 4, з 4 до 3, з 3 до 2. І виходимо на одиничку.
Audio Jungle.
О, от тепер у нас що у лебедя є хвіст. Ми можемо його вигнути в іншу сторону, так щоб було цікаво. Ми так само можемо крилля вигнути при бажанні, якщо бажаємо, щоб він трошки навіть злітав, можливо, десь. І тепер, щоб наша форма нагадувала лебедя, характерна ознака лебедя — це довга-довга шия. І ми зараз будемо формувати шию. Тут у нас залишилося місце для модуля. Ми можемо зібрати шию будь-якої форми, яка нам подобається, і потім вже одягнути відразу всю шию на лебедя. Отак ми собі як ніби застовбили, що тут має бути шия. І формуємо шию. Сорі, включаємо. І формуємо нашому лебедю шию. Тут простіше. Ми кожен модуль одягаємо в наступний модуль. Тут є у нас дві кишеньки і за 40 раз. І от формується наша шийка.
Audio Jungle.
У нас є наша лебедя шия. Можемо за бажанням намалювати очі, щоб було більш цікаво. Ну, прямо царівна лебідь. І одягаємо. Ось такий чудовий лебідь вийшов у нас в техніці модульної оригамі. Сподіваюсь, у вас вийде набагато краще. Так що вчіться, дивіться, навчайтеся. На все добре, до побачення.
До побачення.
Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle.